Всім доброго ранку. перше лютого, двадцять шостий рік. Приїхав перевірити, що в мене на пасіці, тому що вівторок на територію Португалії зайшов шторм і був вітер зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину, накоїв лиха, поваляв багато дерев, повідкривав фабрики, була велика злива, е- річки вийшли з берегів, позатаплювало села, е- деякі села ще досі без світла, без інтернету, без води. Е, Дома також немає інтернету, е, але є мобільний. Ну, як завжди, всі готувалися і, і нічого не було готове. І разом з ними і я не готовий. Ні запасу, ні води, немає ніякої станції, є маленький ліхтарик і все. Все надіємося, що стабільність, е, завжди все є. Скільки я живу навіть в цій квартирі, де зараз мешкаємо, то у нас не було світла дві години. За вісім років все, все працювало. І навіть хотів ставити, е, електроплаку, але поки що потерпимо і на газу. Так що я приїхав перевірити мої е, вулики, трошки зняти контент і показати, як воно тут все відбулося. Зараз хочу піднятися наверх і показати, як вітер зайшов, е, е, навіть цей ліс тут, якби пагорб, як він поваляв дерева, ну, як, як, сір, як сірники, дуже прям з корінням все вирвало. От такі лежать. Тут наклонила, підірвала. Ось така тут земля, каміння. Не дуже. У нас є парк в місті, так там взагалі все теж сосни, поваляло все. Ну, це людям тепер клопот. Чисто з цієї сторони також лежить. Там, де заходило зі сторони Лерії, там якби низина і відкрите ем, пространство. І Там насіяний також ліс із сосни, щоб притримувати вітер з океану, щоб не наносив пісок на родючі землі. То там взагалі все лежить. <clears throat> Да, дуже, дуже воно, звісно, так по телевізору дивишся, люди збирають допомогу, їздять, допомагають, е, волонтери, то все. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати, що е, всі розповідали, як, що дуло, куди, хто що бачив, хто що, що. Я показав відео, як е, москальський шахед вдарив по потягу і кажу, ну, це природа, ми від цього не застраховані, а це зробили люди. Так що, москалі, якщо ви мене дивитесь, ви всі підари. Е, на цьому я буду продовжувати показувати е, мою пасіку. І пасіка буде тепер, мабуть, все-таки називатися з нуля. Так що, напевно, там осталося дві, дві рамочки якісь бджіл. І в кінці е, лютого, на початку березня, я буду купляти два пакети. Все-таки я вирішив брати місцеву іберіку, два, два пакети по п'ятдесят євро. Потім <clears throat> в планах я з них роблю ще е, два відводки. Або на куплену матку, або на маточник, яких я поведу їх, заведу їх в ройовий стан, вони потягнуть і можна буде зробити відводок. І цей сезон хочу закінчити чотири-п'ять сімей, щоб пішли в зиму. І на наступний рік або ще докуплять два пакета, або вже з цих розбити. Але виходить, що цей рік, не знаю, який буде по взятку, але, напевно, буду без меда, тому що хочу наростити сім'ї. А так як все з нуля, то немає ні суші, нічого, тільки купую нові рамки, наващую вощину, і це все буде енергозатратно по відбудові, по, по всьому. <clears throat> Також сьогодні, о, забув в машині, заїхав в магазин, купив підкормку для бджіл. Зараз піду принесу. І знайшов нарешті португали спустя скількись років почали виготовляти сітчасті доння. Ну, коштує він двадцять євро. Дно повністю з сітки і знизу оцинкована бляха, яка закриває. Написано, типа, дно від кліща варуа.
І це мені легше. Тепер я не буду думати, як мені переробляти доні, я просто буду потихеньку купляти і міняти на сітчасті і буду тримати. Тому що це е, нереально в так, таку погоду. Ось дощ іде, е, воно все вологе, є розплод, тому що зима тепла, вони вилітають, приносять, матка сіє. Якби я думав, що нам треба закривати, ізолювати матку, а, а потім подумав, що в кінці лютого вже почнеться цвітіння цитрусових, то для чого її закривати? На цей момент треба мати вже розплод, як я думаю. Там ще трошки мені в коментарях писали за попередні, до попереднього відео пан Олег із України. У нас є спільний знайомий, вже оказується. Я йому відповів, що я був неправий. Мені португал сказав, що по поводу Бакфаста, що він якраз, він, мабуть, хотів продати, а я, мабуть, хотів купити. І так е, я повівся і сказав, що Бакфаст хороший на короткий взяток. Але це неправда, йому треба постійний взяток. Е, мої вибачення, кожен помиляється, і найкраще те, що хтось признає свою помилку, а не гне свою лінію, якщо навіть і не правий. Я не правий, я починаю ось о, із такого, ну, далі буде видно. Так що такий вступ, не вступ, трошки розповів по ситуації. І зараз піду принесу дно, підкормку і, і дам бджолам. Я даю сироп куплений, два з чим-то виходить. Не хочу колотутися з, з цукром. І, і, і цукор майже євро коштує, так що за два євро ще гріть воду, розбавлять, вже готовий пакет відкрив, вилив і трошки забув. Я розумію, що це на, <clears throat> на пів сім'ї можна бавитися, а якщо будуть об'єми, то звичайно треба купувати великий мішок цукру і тоді вже щось підживлювати їх. Ну, на даний момент я використовую те, що можна використати мінімально, недорого і поза межами там, де я мешкаю, то що я не маю місця, де цим всім зараз займатися. Але я думаю, що все буде. Так що поставлю на паузу, піду принесу те, що купив, покажу і продовжу.
Так, приніс дно. Походу, дно бачило трошки парафіна, таке не дуже. Ось так воно виглядає. чотириста тридцять на чотириста тридцять під е, квадратний вулик. Ревел по їхньому. Сітка на все дно і така <clears throat> заставна. Хоп. Це мені подобається, класно взагалі. Якщо в мене буде можливість, то я зроблю собі із нержавіючої сталі. Якщо буде можливість. Якщо ні, то буде оцинковка. Хоп, так, засунулося і все, закрито. Тут ще використовується так, таке, е, як сказати, е, полоска з чотирма отворами. Прикручується до дна і до корпусу, щоб було цільне, бо е, корпуса безфлянцеві, отакі гладенькі. Ну, це вже краще, чим, чим є е, та фанера непонятна, навіть то, які, я, я і не знаю, як вона називається. Ні по-українськи, ні по-португальськи. Спресована, спресований папір, але він е, ну, взиму він не йде. Я не знаю, чому вони цим не зайнялися раніше, в такий е, клімат сирий. Ну, постійно є розплод, волога, воно все гоне, м, цвіте, гниє. Ну, коротше, не дуже. Вчора ще поїхав е, в е, село там одне, де я брав перший свій вулик, який вже пішов на дрова. Е, У дідка була фабрика, він там кліпав, ну, прикольні, ну як прикольні, на той момент прикольні вулики, рамки, все робив. Потім він, у нього інсульт був, е, він передав це все своєму братову чи племіннику. Е, приїхав щось у них спитати, чи можуть рамки там зробити, то все індивідуальні. О, ні, почали співати, запівати. Коротше, я зрозумів, що моя ідея зр- зробити е, міні-рамки для корпуса лисоня під е, стільниковий мед е, е, в моїй зоні якби м, веде до нуля. Е, Є варіант порізати на лазері. Це там, де я працював, о, зайшов, спитав, о, людина сказала, одна рамка буде стоїть три п'ятдесят е, із е, дерева, вирізана на лазері, щоб скласти так, як я хотів. Ем, Але це дорого. Потім е, був варіант, е, мій кум зробив е, креслення, а його знайомий наробив.
А його знайомий напечатав е, це все на три D принтері. І вийшло теж два п'ятдесят, але потім прийшла ідея, що щоб її не зробити цільну, а не робити чотири деталі. Ну, креслення зроблено, треба ще зробити, як воно буде виглядати, і потім <clears throat> подивимося по ціні. Мінімум, я думаю, що вона має коштувати євро хоча б, максимум євро п'ятдесят. Тоді ще можна замовляти п'ятдесят штук, щоб влізла в корпус, і якщо це буде гарний взяток, то можна їх відбити за, за сезон. Ну, а так поки що та, такі справи. Е, хочу зараз дати сироп і потім вже ще пару фраз і будемо їхати, бо заходить дощ і на п'яту вечора передають знову вітер уже дев'яносто кілометрів, але також штормове попередження. Ну, будемо, будемо дивитися. Ну, ось дав підживлення, там трошки є бджіл, але хочеться, щоб було більше. Наступний рік, на цей рік треба зробити висновки. Я все-таки я думаю, що то були полоски, які їх присадили, і дуже багато бджоли пішло. Тому що вони і підживлення брали, і якби все нормально було. І коли я поставив полоски, бачу, як пчоли вилітали, виползали з вулика і падали прям так, ну, щось бабуся намішала якоїсь хімії. Ну і все, буду їхати додому, тому що е, починається дощ, туман, таке воно не, не дуже тут хочеться мокнути. Ну і в принципі і нема що робити. Е, якби була майстерня, то можна було наващувати рамочки, але це можна робити вдома, то я поїду наващувати рамочки додому. Всім дякую за перегляд, до наступного тижня.